Пане Романе, ну єдину новину, яку я прямо от за всі ці дні побачила, що це те, що Дональд Трамп живий, бо всі ж переживали, куди він аж на тиждень зник. Вчора він вийшов і сказав про те, що ну його не дуже турбує все, що відбувається в Китаї, тому що це Китай найбільше зацікавлений в Сполучених Штатах Америки. Але потім він вийшов із великим постом, де він сказав про те, що ну вісь зла дружить проти Америки. Зараз Путін Москвою клянеться, Медведєвим клянеться, що ніхто ні проти кого не дружить, що з Дональдом Трампом в нього чудові теплі стосунки, і вони прям на ти. Ну і далі ви бачили всі ці заяви. Я не дуже розумію, що це за така словесна еквілібристика і зізнання в коханні на відстані. Що відбувається між столицями і що могло спонукати Путіна до сьогоднішньої заяви? Може, Сі Цзіньпін йому сказав не бути таким різким?
Ну, пані Лено, тут справа в тому, що ви правильно поставили питання, бо відповідь лежить навколо питання, хто в що грає. От, наприклад, Трамп грає в гольф. А Путін боровся самбо, а потім грав в хокей. Ну, а роки йдуть, розумієте? І то клюшкою замахнувся бить, ударив себе по руці. Всі сказали, темна пляма, все, Трампушка помирає. А виявилося, що ну невдало, розумієте, чоловік стомився, він вже не може клюшку для гольфа тримати нормально. А взагалі рашистський фюрер, цей, видно, у хокей грав із Лукашенком, то його штовхнув, він ударився головою в борт і видно наслідки. Що стосується Сі Цзіньпіня, це унікальна фігура взагалі в китайській історії, бо він же жив більше 2 років у Сполучених Штатах Америки. І він все життя хоче стати американцем, але в нього не виходить, бо то Байден неправильний, то Трамп не такий. І тому він мусить дружити із ким? Із злочинцем військовим Путіним, із ядерним злочинцем Кім Чен Іном. І оце, коли я бачу цих трьох, от, я просто млію від розуміння того, що от, мистецтво, особливо така річ, як живопис, вона говорить дуже чітко, що от оцей образ, оця трійка, Сі Цзіньпін, большевик такий, сталінсько-маодзедунський у цьому френчі, от, і два нарядилися, яким треба оці полосаті роби цих смертників одягати, бо вони вже натворили такого, вони не мають права жити. Ні Путін, ні Кім Чен Ин. Бо у Кім Чен Ина до цього часу люди від голоду мруть, а цей просто з цепа зірвався і вбиває людей в третьому тисячолітті. І оце дивлюся на все це, і дійсно, тут треба відповісти на питання, хто що грає. Це люди, які з'їхали з катушок.
І мені найбільше болить те, що я дивлюся на Дональда Трампа, і мені болить за те, що Америка, 380 мільйонів людей, вони вляпалися. І вляпалися дуже серйозно, схоже. Бо, наприклад, привітати Сі Цзіньпіня і передати вітання Путіну і Кім Чен Іну, які є злочинцями, ну може тільки Трамп у нинішній ситуації. Більш ніхто цього не може зробити. Що насправді на поверхні? Сі Цзіньпін, взявши за руки демонстративно Путіна і Кім Чен Іна, чітко заявляє: я претендую на лідерство у світі. Нинішнє покоління не пам'ятають і не знають цю історію, але коли помер Сталін і прийшов Микита Сергійович Хрущов, то Мао Цзедун думав, да що цей колобок, я його впакую і буду вождем у світі. І він настільки замахнувся, що опинився в дурнях. От. І от я дивлюся зараз на Сі Цзіньпіня. Сі Цзіньпін, він хотів би бути лідером, і він говорить про це, він говорить про світовий порядок. Но він же не бачить і він не розуміє того, він китаєць, що поруч із ним зараза стоїть ця кремлівська. Вона ж його общолкає не так, як це зробив кукурузний імператор Хрущов. Він його вділає на раз. Тим більше, що уявіть собі, 66 років ні одному китайцю в голову не могло прийти запросити диктатора з Північної Кореї. Це ж завдяки Путіну він його за руку привів туди, посадив. Більше того, вони ж підписали контракти про те, що Сі Цзіньпін буде постачати компоненти зброї в Пхеньян, а той потім буде відправляти її в Росію проти українців. Тобто навіть у цій ситуації, от коли у таких умовах, коли явно, що Трампу готують сковороду, на яку його хочуть посадити разом з його 380 мільйонами, він продовжує, типа, та це не важно, та це так, та це проморгать. Можна проморгати комаху, не можна прокліпати хруща, того травневого жука, не прокліпаєш його. І тому ситуація насправді для Дональда Трампа є дуже і дуже неприємною. Бо якщо подивитися на те, що говорилося в Пекіні, шос, парад перемоги, вечірній прийом, я вже не кажу там пост прийому під нагрітим спиртним дипломатичними розмовами в кулуарах, там було стільки наговорено, і куди відправили того Дональда Трампа з його підходами. Там же у всіх виступах Сі Цзіньпін говорив: я пропоную стабільність. А той щось там бушує, бушує, і все гірше і гірше в цій ситуації. Тому насправді ситуація неприємна для Трампа. І йому б треба було б четвертого швиденько пакувати чемодани і летіти у Париж, радитися, що робити.
То ви згадуєте про четвер, це, давайте я нагадаю, пане Романе, нашим глядачам, справді буде в Парижі проходити чергове засідання коаліції охочих чи рішучих. Але дозвольте, я це поєднаю все ж таки із заявами Путіна, тому що, ну, що робить Путін? Ми ж з вами безліч разів говорили про те, що ГБшник вміє знаходити підхід, він вміє вербувати, він вміє лестити, і він вміє говорити таку мову, як потрібно деяким європейським та просто світовим лідерам. І з Дональдом Трампом він теж вміє спілкуватися. І зараз все, що він говорив, та він без агресії каже, нічого собі, в Дональда Трампа ну настільки гострий розум і неймовірна іронія, коли він каже про те, що ми об'єдналися проти Сполучених Штатів Америки. Він каже, що в нього прекрасні стосунки з Дональдом Трампом, бо ну, всі ж хочуть мира. І на Алясці була така чудова зустріч. І я припускаю, пане Романе, що ми непогано знаємо Дональда Трампа, він зараз прокинеться, почитає і скаже, ну нарешті Путін нормальний, він мене хвалить. Він знову буде на всіх брифінгах цю чушь повторювати, які в нього прекрасні стосунки із Путіним. То нащо тоді йому їхати на цю коаліцію охочих? Ми ж з вами читали, правда, Атлантик, там, де було написано, Трамп впевнений, що це європейці не дають його планам реалізуватись по завершенню війни. Це вони винні?
Повністю погоджуюся. Трамп є абсолютно поверхневою людиною. Але в ході цих святкувань, відзначень, парадів Сі Цзіньпін ні словом не згадав про Сполучені Штати Америки. Він ні словом не згадав про те, яку роль в перемогі, як він каже, над фашистським злом відіграла Америка. Він нічого абсолютно не згадав. Більше того, по суті, у своєму виступі Сі Цзіньпін привласнив чужу історію, називаючи Китай разом з Росією переможцями. Ну, уявляєте, це з точки зору тих людей, які здобули величезною кров'ю ці перемоги, там у 1945 році сказати, що китайці і росіяни здобули цю перемогу. Так, вони були при цьому. Вони були при цьому, ніхто ж цього не заперечує. Але це зроблено було колосальними силами Сполучених Штатів, Європи, багатьох народів. І без Сполучених Штатів Америки, ну це було просто неможливо. Там я не хочу там розказувати про битви. Давайте просто задамося питанням про роль Хіросими і Нагасакі. Знаєте, що це означає? Що ви несете відповідальність за це, а ми медаль собі за перемогу одягаємо. Це пересмикування і переписування історії. Більше того, Я коли слухав ці речі, згадав відомий випадок в історії української політики, коли один український журналіст такому ж самому чи класику, як Сі Цзіньпін і Трамп, задав питання, коли почалася Перша світова війна. Він не міг відповісти на це питання.
Волинська різня, та.
Да, а нині ж, ну, він же вийшов і сказав, що Друга світова війна почалася із 1936 року. Він же сказав, що Китай воює, 14 років воював у тій війні. Знаєте, оце вам пленум ЦК КПРС тільки з залученням великої кола іноземних гостей. Це дуже небезпечна річ. Пані Олено, це є підготовка до війни. Оця істерія, оце піклування про мучеників, оці цифри про 35 мільйонів жертв. Я коли згадую цей совок, коли кожен з'їзд КПСС додавав 10 мільйонів жертв Другої світової війни, зараховуючи туди жертв голодоморів, репресій. Це ж точно ці 35 туди ж всунули все. І репресії, і громадянські війни у Китаї. Більше того, виявляється, що є така нація, як китайці. Про те, що в Китаї 40 націй, він не пам'ятає. 40 націй, вони не розуміють один одного, в них різна мова, абсолютно різна, в неї корінь різний. Він розказує про націю китайців. Ну, Бог з ним. Але на поверхні тут викочується зовсім зрозуміла річ. Сі Цзіньпін готує Китай до війни. Для цього створюється цей брехливий, через брехливий наратив, через так звану в лапках правильну історію, як він говорить кругом, морально-етичний дух. Бо там згадується, що Китай – це насамперед той, який воліє вмерти, ніж здатися. І оці всі виступи з такою істерією, ну вони просто яскраво говорять, що Вашингтону треба думати, що робить, і перестати гратися з цими речами. Бо якщо до цієї трійки, про яку я казав, добавити ще трійку Путін, Сі Цзіньпін і Нарендра Моді, то буде чухатися там, де не свербіло ніколи. Бо це те, що, ну, я сподіваюся, що Нарендра Моді грав якусь роль, і доказом це є те, що він не залишився на парад. Він втік звідти швиденько після ШОС. Але я думаю, що наступає момент, коли оточенню Трампа треба задуматись над тим, що вони і куди вони ведуть свого імператора Манхеттена.
Там шкода, пане Романе, що нікому нічого сказати. Треба дочекатися, поки сам Дональд Трамп про щось здогадається, і тільки потім вони будуть його підтримувати. А так ви знаєте, що повна лояльність і повна згода. Хоча, ото за останню інформацію, і нібито Дональд Трамп дав доручення Пентагону готуватися до певного воєнного супротиву Китаю. Подивимось, наскільки це будуть серйозні заяви. Я вам дякую за роз'яснення. Я вам дякую за те, що, ну, в такі непрості темні політичні часи ви допомагаєте нам проливати світло на важливі події, які відбуваються довкола нас.